Всім доброго дня! У мене досить таки часто запитують, от яку максимальну вагу може повести твій трицикл? А я не знаю, що на це відповісти. Ну бо я й сам ну, не знаю. Ну, що ж я, я возив дрова, що я їх важив чи що. Ну таке, що можна було б зважити, та ні разу й не перевозив. Хоча мені й самому даже цікаво, от яку максимальну вагу він може повести. Тут от можна було мені перевести оці блоки. Я думаю, чому б не зважити ці блоки і при... подивитися приблизно, яка, яку вагу він зможе повести. Щас принесу віса і зважимо ці блоки і порахуємо приблизно, яку вагу. Попробуємо максимальну вагу, максимально завантажити, скільки він зможе потягнути. Так, ну звісно, що блоки ці ж не однакові. Зараз ось попробую отакий ось більш-менш цілий. Да, є там щось надбито. Зараз при декілька штук зважимо і приблизно вагу середню виберемо. Так, що у нас виходить? Ось. Вага одного блока двадцять кілограм, сто п'ятдесят грам. І це над, надколоті вугли є, побито трішки. двадцять кілограм. О, я й сам не очікував, що він такий важкий. Так, візьмемо зараз наступний і зважимо. Цей в нас ось трішки більш побитий. дев'ятнадцять п'ятсот. дев'ятнадцять п'ятсот. І зараз виберу найбільш побитий, який в мене тут буде. Так як я ось цей ряд братиму, ну і серед них, ну середній. Ось він. Ну, взагалі така он дирка. Зараз попробуємо його. Так, ось він який блок. Ну, бачите, він геть побитий. Ну, тут пів блока, ну не пів, ну, ну значна частина відбита від нього. І ось що в нас виходить. п'ятнадцять сімсот. Тож, ну таких блоків в мене менше. Давайте візьмемо середню вагу вісімнадцять кілограм. вісімнадцять кілограм, мені здається, буде більш-менш середня вага. Так як, ну, таких побитих тут не так багато, більшість цілих. А навіть он не, не зовсім цілі, і ті дев'ятнадцять з половиною двадцять кілограм. Тож вісімнадцять кілограм, я думаю, буде повністю справедливо.
Так, ну що, завантажив я тридцять блоків. Це десь приблизно п'ятсот кілограм, може чуть-чуть більше. Начнемо з такої ваги, з п'ятисот кілограм. Ну, я думаю, це буде без проблем. От тобі й без проблем. Не встиг виїхати, а вже проблем. Мене виявилось колесо спущене, причому зовсім. Геть. Щас пройду всі колеса попідкачую, бо я до них не дивився вже, на, мабуть, з місяць. Ну це смішна вага. Ну да, трішки передок піднімає, ну це я неправильно розванта... неправильно завантажив. Потрібно поближче до передка. А так, в принципі, він її не відчуває. Довантажуємо ще. Так, ну що, в нас тона. Це вже більш серйозніший вантаж. Зараз подивимося, як він це покаже. Зараз узяв більш на передок, нагрузив. Більше завантажив передок, щоб колесо не, не літало так сильно часто в воздусі. Бо невдобно повертати. Поїхали.
От і перша проблема. При тоні повертати майже нереально. Колесо куди не повернеш, а він все одно йде прямо. Дуже тяжко. Один мост заблокований в мене, чи один, один міст заварений, інший ні. Ну, повертати неможливо. Не знаю, мені здається, що в цій ситуації допоможуть роздільні тормоза. Тоді да, тоді нажав би і тоді той би поворотик би і входив. Ну, без роздільних тормозів повертати, ну, майже неможливо. І це поки мість одна тона тільки. Хоча тяне він без проблем. Він і дві потягне без проблем. Ну, повертати неможливо. Так, ну що я там сказав? Дві тони? Ну що ж, завантажуємо дві тони. І будь-що буде.
Ну що, дві тони готово. Так, у нас тут виходить чотири ря-, чотири ряда по двадцять п'ять штук. Це в нас сотня. І зверху ще одинадцять штук. сто штук тисяча вісімсот кілограм. І одинадцять щу-, одинадцять штук, ну, получається, без двох кілограм дві тони. Давайте докину, щоб було точно дві тони. Ось маленький є. Це, звісно, з нього толку. О. Все, тепер точно дві тони. Будемо їхати. Мені страшнувато з цим, з цим вантажем їхати. Ох, воно так шатається, плаває все. Хоч би мене не придавило ним. Ух! Ви думали, я дійсно поїду на ньому? Та ну його. <laughs> Ну, в задній частині я більш ніж впевнений, вона не розвалиться. Ну, якщо ця вся вага наван-, навантажиться на передню вилку, мені здається, що її просто переломить та й все. Десь в цьому місці або на самій вилці. Просто зігне. Воно не витримає, дві тони це точно. Тож нікуди я на ньому їхати не буду. Так, попро-, показав. Так що, що в нас виходить з тим вантажем? п'ятсот кілограм це без проблем. Навіть із, е, оцими чотирма колесами ззаді. Тисячу кілограм теж без проблем. Е, ну, якщо б було б три колеса. Так як в мене раніше було. А так як чотири, і підвіска ця, вона жорстко закріплена. І воно, от задні колеса вже керують всім. Тобто передок він не стоїть на землі. Десь маленький бугорочок і він вже в воздусі. Тож повертати просто неможливо повернути. А тягнути він тягне без проблем. Тону для нього це без проблем. Дві, звісно, це вже перебор. Ні, дві, дві для нього це вже тяжко.
Так що ото до однієї тони. Це без проблем можна тягнути, а більше й не потрібно. Більше це вже ну куди. Це ж не трактор і не вантажний автомобіль, щоб ним тягати таку вагу. То не хватить, о, отак. Але ж таки, ну, чотири колеса ззаді це, це іграшка, просто іграшка. Воно нікуди не годиться, воно не їде. Один плюс з таких, із цих чотирьох колес, це тільки його вид. Ну, от вид там приваблює чимось. А більше ніякого толку немає. Три колеса, як було в мене, о, ото було красота. Я пам'ятаю, в мене був якийсь раз, я віз, ну, тону я віз на ньому. То проблем же ж з керуванням зовсім не було. І їхав він, то без проблем, все було добре. Я дрова віз, то брав і такий повен кузов, ну, мені здається, що тона там була. Так що, цим, що я поставив ще одного моста, це я тільки зіпсував його. Ну, попробувати ж треба було, мені кортіло це зробити. Не знаю, переробляти я його точно назад не буду. А от построїть нового, да, оце можна було б. Тільки вже з іншою підвіскою, вже не з мостом. Я вже собі планував, щоб взяти задню підвіску з волинянки із її ж редуктором. Там стоїть вже в редукторі блокіровка. І от щоб такий редуктор би поставити, із, таким, із тою системою, що в волинянки. Там торсіонна підвіска.
А де кіндер? Машина?
Я не знаю, а де мама?
Я не знаю. На городі.
Мама на городі?
Мам, де кіндер?
Кіндер?
Машина?
В машині.
Давай пиши.
Ну пиши, а папа тут зайнятий.
Ну, пиши. Ну,
Папа, бачиш, що навантажив? Багато? А ну подивись, багато навантажено?
багато.
Багато.
Я, я сам. А де Левікову? А, де
Синок, а ну не лізь туди, бо ну його. Пішли. Що ти там хотів?
кіндерама?
Кіндера. Ну пішли, кіндера.
І не сюріхом.
Так що, якщо хтось планує щось подібне робити, то тут не заморочуйте голову, не дивіться на оце, що я зробив, це дурня. Трицикл, самий обичний, саме просте. І саме краще. Так, а мені тепер оце все розвантажить. Ох, наробив собі. Тепер нові перчатки протер, дірку вже. А тепер ще його назад оце все викидать. Ну ладно, зараз буду розвантажувати. Що робити? Думав, десь може в інше місце перевезти. Ага. Тону як мінімум прийдеться скинути. Так що якось так. Всім пока.